Пішов гратися у двір та не повернувся. На одному з тернопільських дитмайданчиків помер п'ятикласник. Що це? Черговий інцидент смертності під час фізвиховання чи нещасний випадок? Спробували з'ясувати наші кореспонденти.
9 травня о 20:39 тернопільська швидка отримала виклик. Допомоги потребував хлопчик. На місце виклику одразу виїхала дитяча бригада медиків, пригадує події того вечора заступник директора Центру екстреної допомоги.
Хлопчик віком 11 років лежав на дорозі без ознак життя. Тобто синюшний, зіниці розширені, дихання відсутнє, пульсація на магістральних судинах відсутня. Дитина негайно була взята в салон автомобіля швидкої допомоги. По дорозі проводилися реанімаційні міроприємства. І о 20:50 бригада вже була в приймальному відділенні обласної дитячої лікарні.
Попри роботу медиків, кілька хвилин по 9 вечора в Артема констатували смерть. Що ж відбулося менш ніж годину тому в дворі будинку, лікарям розповів тато дитини, яка в той час гралася із хлопчиком.
З бригадою в салон автомобіля сів батько одного з друзів цієї дитини. І тобто він вже порозказав коментарі, що там було, що під час гри у футбол, ось там діти гралися, щось там штовхалися, ну, як звичайно, діти. І тут раптово дитина падає, з'явились пінисті виділення з рота, і дитина зблідла і посиніла.
Чи мав Артем проблеми зі здоров'ям, лікарі швидкої сказати не можуть. Проте з вересня хлопчик займався у спортшколі з футболу і скарг на здоров'я від Артема тренер не пригадує.
Він пройшов медогляд, був цілком здоровий, отримав доступ до дозвіл займатися футболом. Ну, так, та і всі, 11-річний хлопчик. Хлопчик хороший, дисциплінований. От, і мав деякі вже успіхи, поступки вже у футбольному мистецтві. Хотів бути воротарем.
Останній місяць Артем не ходив на тренування. Як повідомив Валерію Олексійовичу тато вихованця, хлопець хворів. І вже сьогодні Артем мав би повернутись на заняття, але не судилося.
Що неприємно в цій трагічній історії, в те, що це сталося, можливо, це в дворі, коли вони організовують свої такі якісь неорганізовані, ну, можна сказати, стихійні якісь ігри. Мені дуже сумно з цього приводу, його трагічної смерті.
Перевірку трагічного випадку зараз проводить міліція.